Всім привіт! Приїхав на рибалку. Річка Стрипа, йду зараз до першого місця, де я буду рибачив. Сьогодні буду більше впирався в щуку, взяв щучі приманки. Отакого е, воблера. Цей воблер в мене непогано ловить щуку. І зараз буду пробував на нього. Комплект в мене той самий, що я е, на минулій рибалці ловив. Катушку з товтіш, з товстішим шнуром я не брав. Попробую на щуку, якщо не буде щука клювала, ще буду пробував окуня ловити. Бо я міг взяти товстішу снасть, але тоді вже окуня не вийде ловити. Не чіпавши камеру, тільки що на такого карася отака щука. Отака щука, я маю вагу, зараз її зважу. Отака приманка. Це від Салмо, певно, чи від якої це фірми Салмо. Салмо Карась, чи як ця приманка називається. Отака щука. Зараз я її відчеплю. Відчепив. Включаю кілограми. Вага по нулях. От. Вага по нулях. Зараз ми її важимо. Ну, майже два сімсот. От. Вага стала на, зафіксувалася на, на такій позначці. От така щука. Гарна.
От на цей спінінг я її зловив. Це той самий комплект, що я ловив у минулій рибалці. Спінінг Фаворит ікс один, катушка від фірми Shimano, Ultegra і намотаний шнур нуль вісім від фірми Sunline. І от така щука. Отут я її зловив. Зараз буду пробувати ще щось зловити. Є ще одна покльовка щуки. Я знову кинув туди в ті корчі. Гарна така, пів кіло, півтора кілограма десь.
Підсака нема?
Не.
То сходи туди тебе до неї. Чуєш? М?
Отака щука. Не знаю, як я її тут маю взяти. Попробую її підвести. Ого. Закрутилася. Попробую її тут зараз взяти.
За, зажилку не бери.
О, є.
Ну, воно файно.
Отака щука. І знову на карася взяла. Минулого разу я тут кидав і в мене тут був схід е, щуки. Але я не знаю, чи то ця, чи... Бо мені здається, що в мене тоді більше тут клювала. І перед тим я ще одну витягнув. Я тільки прийшов і зразу отака щука. Ну ця така добре за кілограм має, може і півтори. Зараз я її відчіплю і зважу. Відчепив я щуку. Вага по нулях. Зараз важу другу щуку. Я думаю, вона десь півтори.
Я півтори вона не буде мала. Має кілограм двісті сорок. От, вага стала на кілограм двісті сорок. От. Отака щука. Продовжую рибалку. Пробую я ловити окуня. Поки що ні одної покльовки нема. Але минулого разу я тут був на цьому місці, тут окунь клював. Ще трошки тут покидаю, якщо не буде покльовок, буду йшов вверх і буду більше впирався в щуку. Буду кидав на велику приманку на щуку. Прийшов я знову на нове місце. Тут теж така круча. Поставив отакий воблер. Той, що я на нього швидше ловив карась такий, я його обірвав. Зараз обловлю це місце цим щучим воблером і ще потім обловлю силіконом. Зараз побачимо, чи є тут якийсь хижак, чи його тут немає.
Половив я на цьому місці на воблер, на щуку і на силікон. Жодної покльовки в мене не було. Зараз йду ще тут е, трошки вище покидаю на щуку. Якщо не буде нічого, буду повертатися на то місце, що я зранку був, і там, де я зловив дві щуки, і повернуся туди, і ще буду там пробувати. Там в мене швидше окунь клював минулого разу, як я там був, а тут я ходжу, жодної покльовки нема. Отакі тут гарні місця. Я пройшовся вверх е- по стрипі. Не було в мене покльовок. І йду на то місце, що я зранку ловив. Ще трошки там половлю на щучі воблера. Якщо не буде покльовок, ще поміняю силікон і попробую окуня половити. Я думаю, ще з годинку-дві половлю і буду збирався додому. Сьогодні вже і так рибалка получилася. З одного місця було зловлено дві щуки непоганого розміру. Отакі тут місця гарні.
Щука сьогодні активна. На тім першому місці, де я був, там тільки воблер, воблер кидав. Якщо вона є, зразу, е, вона зразу клювала. З перших, перші оберти катушкою і зразу покльовка. Як буде ще риба, я обов'язково вам покажу. Є покльовка. Я ходив, ходив, міняв місця, вернувся знову на то місце, що зранку ловив. Прокидав на силікон, нічого не було. Ні, перший прокидав на воблер, нічого. Поставив силікон і є покльовка. Непогана риба. Знову щука. Гарна щука. Ух! Пре до гори. Гарна щука, знову непоганий розмір. Отака. Є. Є, знову така щука. Зараз я її відчеплю і зважу. Це, я думаю, півтори, точно півтори кілограми десь.
Точно.
Тут ще коло мене Міша є. Він вже склав спінінг, йде додому, а я ще ловлю. Включаю вагу на кілограми, от нулі. І зараз важимо щуку. Та як я казав, півтори. Твердих півтори, вона важить от кілограм п'ятсот тридцять. От показую вам вагу.
Зараз покажу, на що я її зловив. Отакий е- силікон від фірми Reigns. Вона його трохи порвала, він злетів з гачка. О, тут спереду все порване, покусаний. Отакий силікон. Зараз я поправлю силікон і продовжую рибалку. Рибачу я тут, кидаю на цій ямі. Е, думаю, може ще якийсь окунь проклюне. Міняю приманки, от поставив вже отаку силіконку від фірми Fish Up. Такий хробачок на окуня. Може ще якийсь окунь проклюне. І зразу ще собі витягнув отаку німфу. Теж причепив грузик. Перше половлю ще на цього хробачка, потім поставлю ще цю німфу. Ще попробую на німфу. Ще з півгодини половлю і буду збирався додому. Зараз вам скажу, яка то вже година. То вже за двадцять четверта. Ще півгодини можна ловити. Починає падати дощ. Певно, зараз я буду закінчувати свою рибалку. Цей дощ вже надовго. Ще кілька закидів зроблю, якщо не буде покльовок. Сьогодні і так рибалка получилася. Окунь сьогодні зовсім не хотів клювати, але зато сьогодні клювала щука. О, була покльовка. Була тільки що покльовка. Це окуньова покльовка була.